Успокойся.
Не відходь, стій.
Це ж твоя страва.
Димейшн там як ота а, мишка в углу, отак от, і збігає мене. Оце знаєш, як коли шкаф на тебе падає, отаке відчуття було. Він йде, я вже не знаю, куди виходити. Я такий вже намікаю, типу, ну все, все, ну зупинись. Що він зробить? Ще й так це ржачно виглядає, знаєш, коли отакий Володимир і отакий Дімейшн.
Ви що, мене боїтесь?
Да.
Це маміна булочка.
Ставайте поряд. Поряд, поряд.
Ну, вже ближче нема куди. Так хрустить аж, да.
Ну, хрусткіт є.
З мене баби коліна не так хрустять, як вона передвигається по хаті, як та вишкварка хрустіла. Ти що?
Чесника не забагато?
Це така українська закусочка. Хотілося б, щоб воно було не дуже міцне, але таке з часничком.
Це дуже смачно, і мені подобається смак ваших е- шкварок. За смаком дуже класно. Що будемо робити?
Я думаю, на балкон.
Конкурента. Я ж вас тоді не відправлю.
А я йому там зверху теж маякну, скажу, на базу.
Я буду боротися. Я буду боротися своїм шляхом, а він, мені здається, прям молодець. Я зароблю свою перемогу і свій балкон. Хай е, хтось заробляє так, я зароблю своє. Не надо, не надо мені тут думати, що я там, якщо хтось йде, то я не попаду.
Мені з корішем повезло, що, знаєш, що не стояв хтось із цих далі клуш, бо це б уже сказали по-любому дні, я ж знаю цих зміюк. А ну, дружок у мене каже, да, каже, пожалуйста, каже, піднімайте, він цього заслуговує.
На балкон.
Дуже-дуже дякую. Воно тебе настільки колбасить, що це, ну, це якийсь е, чувство страха, яке переходить в такий адреналін з почуттям ейфорії. От воно то таке, це емоції, які, я думаю, має відчути кожна людина, бо тому що воно дійсно, оце цей на балкон, воно дійсно, ну, заряджає дуже сильно.
Оп, оп, оп.